Яка країна сучасності спричинила найбільше воєн та конфліктів? Чи можна назвати Сполучені Штати найбільшим тригером воєн? З часів Другої світової війни до сучасних криз Америка була залучена в регіональні конфлікти, революції та глобальні інтриги. Але чи вони є єдиним рушієм міжнародних напружень? Під час Холодної війни США часто втягувалися у війни через страх поширення комунізму. Корейська війна, В'єтнам, Афганістан. Ці конфлікти часто починалися через політичні ігри двох наддержав – Америки та Союз Радянських Соціалістичних Республік. Обидві боролися за вплив, підтримуючи різні сторони. З початку ХХ століття американська присутність у таких регіонах, як Близький Схід, викликала неоднозначні оцінки. Ірак, Афганістан та Сирія – лише частина прикладів, де дії США створили хвилі конфліктів, але також завжди супроводжувалися претензіями допомогти встановити мир і правопорядок. Чи Америка єдина у своїх діях? Франція, Великобританія, Росія та Китай теж змагалися за владу, втручаючись у війни. Такі дії часто виправдовують стратегічними інтересами або потребою захищати демократію, але якою ціною? Хто, на вашу думку, є найбільшим гравцем міжнародних конфліктів? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь і дізнавайтеся більше цікавих фактів з історії.